Обов'язково педагогічних працівників, які займають різні педагогічні посади в одному ж і тому закладі, необхідно оформляти як сумісників. Вітаю! Мене звати Лілія Орел, я юрист, психолог. Я надаю письмові юридичні консультації з питань трудових відносин педагогам. Шановні педагоги, якщо у вас будуть виникати труднощі із врегулюванням трудових відносин, будь ласка, звертайтеся, і я з радістю вам допоможу. В липні 2022 року були внесені зміни до статті 101 прим. 1 Кодексу законів про працю, в якій зазначено, що сумісництвом вважається виконання працівником, крім основної, іншої оплачуваної роботи на умовах трудового договору у вільний від основної роботи час на тому самому або іншому підприємстві, в установі організації або у роботодавця фізичної особи. Здавалося б, стаття така необ'ємна, але скільки змісту в неї вкладено, і тут необхідно розбирати кожне словосполучення через те, що воно має таке навантаження правове. І з чого необхідно починати розбирати відповідну статтю. Зазначено, що вважається сумісництво, вважається виконання працівником, крім основної, іншої оплачуваної роботи. Тобто є основна робота і є інша робота, яку може виконувати працівник в установі або за її межами. Якщо ми будемо говорити про освіту, то відповідно будемо говорити про, наприклад, директор, і він викладає години, тобто директор і вчитель, завуч і вчитель. Це може бути практичний психолог і вчитель, соціальний педагог, і ще він може бути практичним психологом або вчителем, і ще, і ще можна перераховувати. І як же необхідно здійснювати оформлення, і як необхідно працювати, в який час необхідно виконувати свою роботу за сумісництвом. Оце найбільше питання наразі стоїть. Через те, що зазначено в даній статті, що виконувати іншу оплачувану роботу на умовах трудового договору у вільний від основної роботи час. І ще необхідно звернути увагу на словосполучення на умовах трудового договору. Тобто сумісника необхідно оформлювати так, як і працівника який працює за основним договором. Також в даній статті зазначено, саме цікаве, що працівники, які працюють за сумісництвом, одержують заробітну плату за фактично виконану роботу. Тобто працівник працює і отримує за свою роботу заробітну плату. Необхідно також звернути увагу на частину 2 статті 24 Кодексу законів про працю, де зазначено, що при укладенні трудового договору, а я вже сказала, що сумісництво оформлюється також трудовим договором, громадянин зобов'язаний подати паспорт або інший документ, що посвідчує особу, трудову книжку у разі наявності або відсутності про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, а у випадках, передбачених законодавством, також документ про освіту, спеціальність, кваліфікацію, про стан здоров'я, відповідний військово-обліковий документ та інші документи. Якщо працівник вже працює в даній установі, але він має намір іще здійснювати трудові обов'язки, ну, скажімо, він працює завучем і вчителя посаду займає, і завучем він вже працює там декілька років, то ці документи подавати не треба. Але якщо це зовнішнє сумісництво, то обов'язково ці документи також треба подавати. І з цієї статті випливає інше, що працівник не може бути допущений до роботи без укладення трудового договору. Тобто обов'язково він має написати заяву і обов'язково має бути прийнято наказ про те, що його прийнято на роботу. І в даній статті зазначено, що оформлений наказ чи розпорядження роботодавця обов'язково повинен бути наданий до Державної податкової служби. Тобто, навіть якщо працівник працює за сумісництвом і відповідний документ, який зазначає, що він працює, це наказ, необхідно подавати до Державної податкової служби. Через те, що якщо роботодавець не подає наказ про прийняття на роботу за сумісництвом, то він порушує норми чинного законодавства. І коли виконувати свої трудові обов'язки за сумісництвом, якщо в Кодексі законів про працю стаття 102.1 сказано, що виконується у вільний від основної роботи час. Саме про це я далі буду говорити. І моя думка абсолютно не співпадає із листом Міністерства освіти. Також необхідно Зазначити, що скасована постанова про роботу за сумісництвом працівників державних підприємств, установ і організацій від 3 квітня 1993 року номер 245 і також скасований наказ Міністерства праці України, Міністерства юстиції України, Міністерства фінансів України про затвердження положення про умови роботи за сумісництвом працівників державних підприємств, установ і організацій від 28 червня 1993 року номер 43, який містив перелік робіт, що не вважалися сумісництвом і виконання яких з дозволу керівників могло здійснюватися впродовж основного робочого часу без утримання заробітної плати. Наразі ці два нормативно-правових акти не діють. Так як ці два нормативно-правових акти вже не діють, і знову ж таки виникає питання, коли виконувати свої трудові обов'язки, Міністерство освіти дало роз'яснення листом від 27.01.2023 року, де зазначено, що виконання викладацької чи гурткової роботи в межах визначених пунктом 91 інструкції 102 дозволено керівникам та іншим працівникам закладів освіти у цьому ж закладі освіти в межах свого робочого часу за основною посадою. Тому така викладацька чи гурткова робота не є сумісництвом. Це неправильно. Це є сумісництво через те, що це дві різні посади може обіймати працівник освіти. І якщо не надати відповідні документи до Державної податкової служби, якщо не оформити, це є не тільки порушення і закону, і відповідальність буде нести керівник, це ще є і порушення прав самого працівника. Я зараз наведу вам такий приклад. До мене звернулася завуч із виховної роботи, і в неї така виникла проблема. Вона вже оформлювала пенсію, звернулася до пенсійного фонду, але їй відмовили надавати 10 окладів через те, що у неї невірно був зроблений запис в трудовій книжці щодо посади заступника директора. І вона в розпачі, вона виходить не педагог, бо неправильно звучала посада. Але якби у неї іще було зазначено, що вона працює за сумісництвом як вчитель в даному закладі, питань взагалі б не було. І ще хочеться звернути увагу, шановні керівники, на те, як заповнюються трудові книжки в закладах освіти. Через те, що до мене дуже багато звертається вчителів, і там взагалі не відповідає класифікатору посад ті записи, які зроблені в трудових книжках. І потім при виході на пенсію дуже і дуже виникає багато проблем. І в даному листі більш детально зазначено, що відповідно до пункту 91 інструкції про порядок обчислення заробітної плати працівників освіти номер 102 керівним працівникам закладів освіти надано право вести викладацьку роботу чи заняття з гуртками в цьому закладі. Мається на увазі, що так, дійсно, керівники мають право викладати, але тут не сказано, що без оформлення сумісництва. Це мається на увазі, що в свій робочий вільний час має право викладати, має право ще й займати посаду вчителя. Знову ж таки, що робити в такому випадку? Через те, що це питання стосується не тільки керівників, це питання стосується і інших педагогічних працівників. Я звернулася до Закону України про колективні договори і угоди, а саме до статті 5, де зазначено, що умови колективних договорів і угод, укладених відповідно до чинного законодавства, є обов'язковими для підприємств, на які вони поширюються, та сторін, які їх уклали. Ключове слово «обов'язковими». І далі. Умови колективних договорів або угод, що погіршують порівняно з чинним законодавством становище працівників, є недійсними і забороняється включати їх до договорів і угод. Отже, в колективному договорі можуть бути ті положення, які покращують трудове становище працівників. І саме в колективному договорі можна зазначити, що працівники можуть виконувати свої трудові обов'язки, які працюють за сумісництвом в межах норм свого основного часу. Так як це було раніше передбачено тими нормативними актами, які втратили чинність. Також я звернула увагу на наказ Міністерства освіти України номер 455 від 20.12.93 року, Про типові правила внутрішнього трудового розпорядку для працівників навчально-виховних закладів системи освіти, системи Міністерства освіти України, де в розділі 5 зазначено робочий час і його використання. І тут сказано в пункті 21 цього 5 розділу, що за погодженням з профспілковим комітетом, деяким структурним підрозділам і окремим групам працівників може встановлюватись час початку і закінчення роботи. Про що це говорить? Що в колективному договорі і в правилах внутрішнього трудового розпорядку необхідно зазначити, тобто внести зміни, що педагогічні працівники можуть виконувати трудові обов'язки за сумісництвом впродовж основного робочого часу і зазначити кількість годин, які вони можуть використовувати, відпрацьовувати впродовж свого основного робочого часу. Отже, таким чином, вирішивши цю проблему, цю задачу, ви дотримуєтеся всіх норм чинного законодавства, оформлюєте своїх працівників як сумісників, здійснюєте запис в трудовій книжці, звісно, за його бажанням, а також вносите зміни до колективних договорів, до правил внутрішнього трудового розпорядку про те, що у вас на локальному рівні дозволено викладати в основний робочий час таку-то кількість годин працівнику. Шановні глядачі мого каналу, ставте лайки, підписуйтеся. Дуже багато глядачів, які переглядають мої відео і не підписуються. Вважаю це несправедливим. Будь ласка, підпишіться, так ви більше будете знати новин. Обов'язково пишіть, що б ви хотіли ще почути, яку інформацію. І однозначно все буде Україна. До нових зустрічей!